Тримай.
Можна?
Так.
О, будемо зараз пробувати, що там Оля приготувала. А, вже такий легенький фльор доходить зараз. Ой, цитруси. Чую, якісь на старті гарні такі.
Де мені підказки?
І щось така, що якась дивна нота. Вибачте, так не сварити на мене, ацетон.
Ні, <laughs> ацетон.
<laughs> Мені чомусь нота ацетону. Може, то цитруси щось таке дають, але вона така легенька, така підсверлююча. Деколи сучасні мускуси, оці свіжі, вони дають сверлящий ефект. Не знаю. Ой, це то там є мускус?
Ні, ну ацетону ще не було.
То бачиш щось нове. А там є мускус?
Є там, ну він в базі.
А це дуже старий парфум?
Так чекай, <laughs> я говорю, що не я.
<laughs> Ні, чекай. Ну, мені здається, що якщо це новий парфум, це цей мускус, як його називають, іфрянський, типу оцей от по тих нових дозволах, то він такий дуже, ну, такий висверлюючий мозок, дуже сильний, дуже потужний. І, можливо, він давав
Як ти назвала той мускус?
іфрянський, ну, типу, іфра, це оця, типа, організація, яка, власне, завідує тими всіма парфумами, забороняє компоненти натурального походження і, ну, коротше, вони забороняють компоненти натурального походження, забороняють компоненти такі, які можуть викликати різні види алергій.
Ну, алергію, це да, а натурально.
Та,
А, ну бо натурально викликають алергію, так?
ну, типу, ні, там вони, коротше, вони все забороняють. <laughs>
А ви собі потім викручуєтесь, як хочете.
Да, і додають якісь інші формули, і, якщо чесно, вони дуже багато парфум, яких вже відомих, класичних, попсули, тому що вони їх тепер треба перебирати ці парфуми з нових компонентів, і вони вже так не звучать.
Заборонили.
Там, по-моєму, хтось жалівся на Попему від Ланком, чи ще на щось, я вже забула, щось таке, що вони перебрали дуже. От. Ну ладно, займемося парфумом. Що я ще відчуваю? Якась є солодкість, але вона...
Крім ацетону, так.
Ні, ацетон вже пішов, він був на старті. Якась є солодкість, така квіткова, не фруктова. Якісь є квіти. Можливо, якийсь жасмін. Не знаю, щось білоквіткове вроді би.
Я тебе розчарую, квітів там немає зовсім.
Зовсім?
Зовсім, так.
Воно дуже квітково пахне. Серйозно. Я чую таке квіти, солодкі. Цитруси вже теж пішли геть. На старті були якісь цитрусики, вже нема. Лишився такий малоквітковий аромат. Я не знаю, а що може давати запах квітів без квітів? Навіть не уявляю.
І тобі воно як білі квіти чи як які?
Ну, до речі, не скажу, що чітко білі. Напевно, це таке суцвіття, і там і іланг-іланг, і магнолія, і там може бути і жасмін, типу, аля просто великий букет різних квітів. Отак мені пахне.
І трошки замилюється, трошки так квіткове мило.
Ну, там є мускус, та, але квітів немає взагалі.
Приємне. Це дивно. Мені дуже квітками пахне. Цікаво.
Квітів немає взагалі.
Ти мене сьогодні вирішила так дуже здивувати чимось. <laughs>
Ні, ну, типу, я не знаю, я думала взагалі, що цей аромат
Ну, це жіночий аромат, якщо порозподіляти. Я б його до жіночих віднесла. Це унісекс?
Так, це унісекс.
Я би ніколи не сказала. Мені дуже такий він жіночний, квітковий, весняний. Мені з весною асоціюється. Підсніжники, цей конвалія якась. Ну, конвалія ні, конвалія тут не чую. Капець, що може давати запах квітів?
Ну, я там, до речі, запаху квітів не чула взагалі ніколи. Навіть коли піраміду не знала, ну, тобто, коли я його купляла, цей аромат, я його там в магазині тестила, він в мене викликає захват реально.
А що це за парфум, хоч розкажи?
Це парфум Alyssa Ashley Mary Jane.
Ти його таки купила?
Я його купила, тому що він мені дуже подобається.
Блін, я на нього дивилася в Єві.
І <laughs> там реально мені квітів взагалі не було чути ні разу ніколи. Я завжди в ньому чула цитруси і траву. Початкові ноти це цитруси, спеції.
Я чула це.
Ну, та, цитруси чути, їх чути завжди. В базі канабіс, зелене листя, ой, не в базі, в середніх, в серці. Канабіс, зелене листя і ладан. А в базі ветивер, пачулі і мускус.
Лада. Класно.
Так що, ну, тобто він...
А чому він мені видав такі квіти? Я не знаю. Я його нюхала, причому в Єві, і в Єві він мені не виглядав квітковим.
Я не знаю, чи...
Апокаліпсис за вікном.
Ну, от, власне, що я коли його купляла, він теж мені не виглядав квітковим, і
І я теж думала його купити собі, про нього думала. Як він по стійкості, от мені цікаво.
він дуже стійкий. Він, ну, тут,
Навіть на тобі?
ну як, він дуже, він стійкий, якщо брати до уваги, що цей ціновий сегмент, що це, типу, бюджетний парфум, мас-маркет.
Ну ти кажеш, що на тобі злітають швидко.
Він на одязі тримається реально на другий день. На шкірі також він тримається в мене досить довго, кілька годин, ну там 4 години мінімум, може навіть і 6, він ж так ясно, що там починає стихати. Але прикол в тому, що мені ще дуже в ньому подобається, що він отакий, от як зараз, він практично не міняється. Він просто оцей от аромат, для мене це аромат цитрусу.
А хто це американський, французький бренд?
Це американський бренд, та.
От американська парфумерія кажуть, що вона, власне, така є, що вони люблять робити такі аромати, які не мають оцих фаз змін, що вони такі от постійні. А парфумера не вказано там в тебе?
Парфумер Лука Мафей, італійський парфумер.
Ух ти, я ніколи не чула про такого. Щось нове, класно.
Ну, це італієць,
Ні, це прикольно, я собі в свою базу.
він такий фіняшка, подивись, який він симпатичний.
А ми вам не покажемо, але він дуже гарний.
<laughs> Він дуже
Так, красунчик.
Коротше,
Італійці взагалі красиві чоловіки.
ну, так.
Ну, я мовчу вже про французів.
<laughs> Французів. Після французів, так.
Наша слабкість, та? Да.
Коротше, він не міняється, і це дуже прикольно. Я от люблю такі парфуми, які дуже сильно не змінюються, тому що дуже часто в мене така штука, що на початках мені подобаються початкові ноти, потім вони злітають, і далі парфум перетворюється взагалі в непонятно що, а на мені дуже швидко злітають верхні ноти.
Ну, типу, так буває, що ти приходиш, платиш великі гроші за ці стартові там або ну, в кращому випадку серцеві ноти, а потім, оказується, ти ходиш в тій базі, яка тобі не подобається.
Так що, так. А потім вона, база зовсім не подобається. Особливо це для людей з гарячою шкірою, треба вибирати по базі. І от в тих парфумах, в яких не міняється воно, це прикольно, бо ти прийшов, як затестив в магазині, так воно і є. Тобі не треба випробовувати ту штуку днями. Один день, другий день, третій, десятий. Так що
Ну, коротше, дуже крутий парфум. Я теж собі хочу такий в колекцію, але я сьогодні попрошу Олі його затестити.
це реально.
Я собі на шкіру нанесу і подивлюся, скільки, як він в мене тримається і розкривається, бо на мені він пахнув трошки інакше. Він досить гірко. От, власне, мабуть, той ацетон, він на мені якось так вилазив. Напевно, канабіс дав мені це відчуття ацетону. Зараз він зм'якшився, вже нема того.
Ну я його тестила і купляла після того, як ми в магазині тоді пробували Boys Cannabis Fruttata.
О, цей, боже, цей обалденний канабіс.
І це просто ідентичний. Він практично то саме.
Ні, там той кисліший, ти шо?
Ні.
Цей труси просто, а там конкретно лимон, оцей боїс, французи всі не читають, боа, напевно, боа.
Цитрус. Boys. Boys це італійський, по-моєму.
А це італійський, а значить тоді може боїс.
Чи іспанський, Boys, по-моєму, іспанський, так.
Іспанський, здається, іспанський. Та. Блін, це просто капець. Я його хочу затестити сьогодні і поносити, він дуже цікавий. А якого року він старенький?
18-й рік.
Ні, не дуже старий, 2018 року. Класно.
До речі, унісекс в мас-маркеті — це просто <laughs> якась фантастика.
Правда? Вообще унікум.
<laughs> Такого не буває.
Це реально унікальний парфум. Я теж на нього задивлялася. А ціна на нього там взагалі якась досить вообще офігенна.
800 гривень, так, 800 гривень.
Та, ну, правда, та, це не сотка, виходить.
Ну, це за 50-ку, бо в мене 50.